Чи існує трійця? Одне з найбільш суперечливих і дискусійних питань. Прихильники теорії, що Бог триєдиний, відстоюють, що так і є. А противники насміхаються з них, кажучи, що вони вірять у Бога з трьома обличчями, як язичники. Де правда? Запитаємо у Біблії. Звичайно, ця тема досить обширна, і обговорити усі деталі за кілька хвилин нереально, але загальні принципи ми окреслимо. По-перше, слово «трійця» у Біблії немає. Так само, як, наприклад, слово «дід», але про дідів все ж багато розповідається, тому цей аргумент ми не беремо до уваги. Тож йдемо далі. Святе Письмо неодноразово вказує на те, що Бог один, єдиний. Ось як сказано: Господь наш Бог, Господь єдиний. Зафіксували. В той же час ми зустрічаємо досить дивні вірші, які вказують на зворотнє. Наприклад, коли Бог створив людину, він сказав такі слова: «Створімо людину за нашим образом і за нашою подобою». Невже Бог не один? Поділюся ще цікавим фактом, про який добре знають ті, хто може читати давньоєврейською, якою переважно написаний Старий Завіт. Найперший вірш Біблії звучить так: «На початку створив Бог небо та землю». Перекладачі вже з першого вірша постають перед дилемою, як правильно його перекласти. Річ у тім, що слово «створив» тут подається в однині, тобто що творив хтось один. А Бог передане словом «Елохім», яке тут написане у множині. Причому у цій мові існує три форми слова, а не так, як у нас, однина і множина. У єврейській є одинарна, подвійна і множинна. Одинарна – це один, подвійна – двоє, множинна – це три і більше. Так от, слово «Елохім» подається у множинній формі, тобто це навіть не два. Крім того, є безліч біблійних текстів, в яких Богом називається Отець, Богом називається Син, тобто Ісус, і Богом називається Святий Дух. Я не буду зараз зупинятися на кожному з них, на це можна виділити окремі теми. Але є місця в Євангелії, де можна зустріти кожного з них одночасно і окремо. Наприклад, під час хрещення Ісуса. Охрестившись, Ісус відразу вийшов з води, і ось відчинились йому небеса, і він побачив Духа Божого, який спускався як голуб та сходив на нього. І ось почувся голос з неба: «Це є син мій улюблений, якого я вподобав». Є Ісус, який хрестився, окремо є Дух Святий, який зійшов до нього, і є окремо Отець, який проговорив з неба. То все ж таки Бог один чи їх три? Противники трійці говорять, що єдиним Богом є Отець. Ісус всього лиш створений ним син, а Дух Святий – це просто енергія Отця. І в коментарях ви побачите багато шуму від представників організації Свідків Єгови, які будуть відстоювати цю думку.
Проблема у тому, що, намагаючись пояснити природу Бога людськими мірками, ми зайдемо в глухий кут. Бог не людина, природа Бога не людська природа. Навіть у нашому повсякденному житті є багато того, чого ми нашим людським розумом пояснити не можемо, навіть уявити не можемо. Я вже якось приводив приклад Всесвіту. Ми знаємо, що він безмежний. І уявити, що є за межами нашої галактики, дуже складно. Інші галактики, скажете ви, так, а далі, ще інші, а далі. В нашому земному розумінні має бути десь край, але його немає, і це не піддається логічному поясненню. Так само і з Богом. Описати його природу земними мірками неможливо. Біблія чітко говорить, що він один, і так само говорить, що їх три. І немає з чим порівняти такий парадокс на землі. Тому християни й придумали таке слово, яке описує цю єдність трьох осіб єдиного Бога – триєдиний Бог або Трійця. І насамкінець хочу процитувати відомі слова Ісуса, коли Він посилав своїх учнів проповідувати. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.